Доброго дня, Україно, всім привіт! Хто слідкує, генератор працює, все чітко. І сьогодні виїжджаємо е, перший раз в поле боронувати. Так як ми очікували дощу з снігом, дощу немає, є лише мороз. Підождали, щоб розмерзлася грудка. І техніка вже прогрівається. John Deere, батько на М Т З, не хоче на Джон Дірові. Е, провели маленьку прокачку нашої пружинної борони, поможе, не поможе. Подивимось на полі. Зараз покажу, що зробили. На швидку руку можна було зробити все набагато краще, ну, щоб, скажімо так, якомога швидше. Дивимось. Так, пружинна борона, пружину поміняли, болти поміняли, з собою взяли з десяток запасних. І постійно нас бентежить те, що погано загортає колію після трактора. Загортає, але не так, як нам хотілося. Що ми придумали на швидку руку, це отака рамки з комбайна Нива. Ну, саме ви все бачите. Ну та що, прогріваємо і вперед. Ну, а тут у нас стара добра класика. Борони звичайні, які рівняють чудесно, якщо довантажити їх. Це в нас полуресора із прицепа з мана, а це товстотілі труби чугунні. А це ціла ресора. Бачите, ну, я не пам'ятаю, щось з нею не так, що ми її... За... А, ми поставили нову, щоб не ждати, поки стар... лопне стара. Во. Бо в нас їх, бачите, скільки.
John Deere. З собою мій улюблений набор. Качаємо повітря в сидіння. Піднімаємо. Батько несе он десь документи. І вперед. Так, друзі, приїхали на поле. Опустили якомога нижче, але не до самої землі. Е, витягуємо страховочні е, пальці на крилах і розкладаємося. Один. І зараз до другого. Ну, три сантиметри і волога. Це зворота страшні. А основне поле це орав тут у нас Велес Т сто п'ятдесят. Дивіться. Красота, красота. Так, як я й казав, робимо це діло плавно. На М Т З не, не завжди так виходить. Бачите? Бачите? Дьорнуло як. Ну і все. І рычаг в процесі роботи ставимо в плаваюче, щоб крила у нас гуляли. Так, вроді ж нічого не забув. Вроді нічого. Так, якою передачею піде, я не пам'ятаю, на якій я раніше працював. А, забув же я за свої ці. Як їх? Те, що ми приробили, треба трошки натягти вперед, а тоді опустити. Так.
Так, не на великій швидкості, уже красота. Уже красота. Діагональ тринадцять кілометрів в час. Не знаю, чи потрібна ця діагональ. Виходимо, дивимося, дивимось, що виходить. Джон Дір, звісно, сила. Просто сила. Ну, є невеличка грудкуватість. Невеличка. Шлейф работає. Таке хоч на всю довжину роби. І в принципі, в принципі, загортає. Да, якби на всю довжину, була б вообще б красота. Дивимося, чи пружини лізуть рівномірно. Можливо, треба буде розкрутити трохи задні оці винти на тягах. Ну, на щоках, щоб нижче опускалося. Ну, тому що я дивлюся, задні пружини лізуть дужче, чим передні. Ну, а в принципі, неплохо. Так, працюємо. Завершую, друзі, боронування. В двох словах розкажу. Як починав, була грудка менша, швидкість тринадцять то не було, то тільки на старті, скажімо так, ну просто в тракторі не всидиш. Ну, а так, дванадцять з половиною, дванадцять нормально. Е, в процесі передвигання по полю е, пішла більша грудка, і тут уже, як в тіктокі, ото гик-гик-гик. І швидкість у нас получа-, получилася вісім з половиною дев'ять, не більше.
Так. На розворотах борону не піднімаю. Беру великий радіус і повертаю. Для того, щоб в процесі повертання, як не як, а ми розбиваємо грудку, тому що на зворотах грудка прямо гарна, скажімо так. Треба підкачати сидіння, бо підспускає. Так. Ну, а так, в принципі, нічого. Жодного болта не перервало. Із одинадцяти ранку ми, виходить, почали. Уже був на полі. І точно вам не скажу, ну, вроді я дивився, було пів шостого. Ну, до шести годин, я думаю, там плюс-мінус з ворота, опять же, смотря з якою швидкістю буду ходити, якщо гикатиму, то буде довше. Ну, а так, сорок гектар. В принципі, якби була швидкість та що й з самого початку, то було б ще веселіше. Так, зараз попробую показати вам, як розвертаюсь. Ну ось оце до краю під'їжджаю, бачите. Забув газу дати. От такий радіус. І шліфує. Доработка в плані загортання колес взагалі зачетна. Буду щось, може, з утра щось придумаю, щоб було по всій бороні. Рівняє капітально. Рівняє, загортає. Так що це якось так. Приїду додому, зальємо до повного бака і подивимося, що вийде в нас по розходу. Ну, прошлый год було нібито три літри. Нібито. Ну, бачите, хоч, хоч і дуже хочеться, не поженеш.
Пилючка. Ну так, в принципі, непогано виходить. Зараз зупинюсь. Хай пилюка трохи пройде. Покажу вам, який фон. Ну, отак виходить. Ну, відразу скажу, де грудка велика, то там фантастики немає. Рівняє вона погано. Оце якщо зробити доработку якусь, щоб ззаді тянулось і рівняло, допустим, в шахматному порядку, в як-, в якомусь, що типа оці отак, тільки ще трубу я сюди, навірно, приварю, щоб важче було. І отут зробити, щоб воно виступало і заходило за оце. Ну, або навпаки, ближче до пружин. Ну, я думаю, буде непогано. Ну, бачите, воно розгладжує навіть там, де стоять оці, оця доработка, то там навіть грудки менші. Воно якось мішає його, там б'є. Ну, а робимо отаке. Це вже кінець поля, це ми тут уже е, орали без е, цих, без предплужників. Велесовським я тут доорював фоном три плюс один. Ну, а так, в принципі, нічого. Так що, друзі, працюємо. Виходить, на мою думку, опять же, непогано. Опять, просто що ж надіялись на дощ. Якби не був, був той дощ, що ми його очікували, то грудки б взагалі б не було. А так, е, пересохло. Ну, в принципі, задоволений тим, що принаймні трактор не робить глибоких колій. Це також немало важливо. Ну та й що, приїду додому, заміряю солярку, напишу в коментарях, який був розход. Ну і взагалі, з якого часу по який, скільки гектарів зробили. Ну, якби по завершенню вже його буду знати. Ну та й все. Е, так що, друзі, всім пока. Працюємо.